Як швидше зробити двадцять четвертий параграф в центрі для біженців? Якщо ви їдете в центр для біженців, більшість центрів для біженців будуть тягнути час, щоб вам робити подовше цей двадцять четвертий параграф, тому що їм вигідніше, щоб ви максимально довго залишалися у них у центрі. І вони будуть робити, в більшість центрів роблять два-три місяці цей двадцять четвертий параграф. Якщо ви хочете швидше, тобто ви якщо кудись поспішаєте, ви можете приписатися в центрі для біженців, тобто сам центр вас приписує, а далі вже самостійно все робити. Самостійно йти робити карту в банку, тобто їздити самому, самому забирати все. Це у вас може зайняти там орієнтовно п'ять днів, якщо ви самі будете робити. Коли ви зробите карту, самостійно брати термін у міграційну службу. Як підете самі брати термін, може бути швидше, тобто ви на максимально короткий час можете його взяти. Якщо ви вже прийшли в термін на міграційну службу, після міграційної відразу ж в той день йдіть у джоб-центр подавати всі документи, щоб вони вам на пошту відправили е, повний пакет документів для заповнення. Можливості просіть, щоб вони вам цей пакет документів дали відразу на руки. Можливо, у вас це вийде. Як тільки ви заповните цей пакет документів від джоб-центру, відразу ж також несіть у джоб-центр, тому що там можуть бути якісь помилки, вони можуть вам казати, щоб ви їх виправили, щоб максимально короткий час ви вже стали на джоб-центр. І коли ви будете в міграційній службі в перший раз, коли будете робити відбитки пальців, попросіть, щоб вас особисто повідомили, коли буде готовий пластик двадцять четвертого параграфу, щоб не чекати на пошту, тому що це також може затягнути час. І якщо ви самостійно будете все робити, ви можете вже десь орієнтовно через два-три тижні стати на джоб-центр. Якщо відео було корисне, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.